Мої вітання. Середа, одинадцяте вересня, на телеканалі «Київ». Традиційно о цій порі програма «Громадська приймальня». Більш детально про сьогоднішні теми. Отже, щосереди у другому блоці рубрика «Головний лікар». І сьогодні завітаємо до Київської міської клінічної лікарні номер п'ятнадцять. Вечірній сон закоханого літа і руки магнетичні уночі. Вродлива жінка, ласкою прогріта, лежить у літа осінь на плечі. У корисних порадах все про жіночу красу і про те, як завдяки макіяжу підкреслити свою неповторність. А розпочнемо традиційно з юридичної консультації. Безоплатна вторинна правова допомога. Що нового? Саме про це і піде мова за мить. З початку року близько сорока тисяч осіб отримали безкоштовну правову допомогу з кримінальних справ. Сьогодні таку допомогу надають майже три тисячі адвокатів, при цьому більше двох тисяч з них працюють особливо активно. У всіх областях України, а також у містах Київ та Севастополь діють центри з надання безоплатної вторинної правової допомоги, організовані Міністерством юстиції України. Вони надають правову допомогу громадянам, підозрюваним у скоєнні злочину, затриманим органами дізнання та слідства або до яких як запобіжний захід обрано взяття під варту. Допомогу можуть отримати також громадяни, у справах яких відповідно до положень Кримінального процесуального кодексу України участь захисника є обов'язковою. Близько восьми відсотків людей сьогодні відмовляються від безкоштовних адвокатських послуг. Серед можливих причин цього – незнання громадянами своїх прав і неналежне роз'яснення прав громадян з боку правоохоронних органів. У найближчих планах розвитку системи безоплатної правової допомоги Міністерства юстиції України введення допомоги громадянам у цивільних та адміністративних справах, яка охопить майже всіх громадян і сприятиме захисту їхніх прав. Гість у нашій студії сьогодні Андрій Вишневський, директор Координаційного центру з надання правової допомоги. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Ми чекаємо на ваші запитання. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. І, шановні глядачі, я нагадую, що у нас працює електронна скринька, на яку чекаємо від вас пропозиції щодо нашого першого блоку «Юридична консультація», всі свої теми, запитання. І нагадую, якщо нині знаходитеся, так сталося в судовому процесі, тому якщо є питання, є історії цікаві, єдине, прошу, надсилайте їх на нашу електронну скриньку, щоб ми в ефірі обговорювали і створювали тему, відкривали саме з огляду на те, що надсилаєте ви. Дуже будемо чекати. Андрій Володимирович, добрий день, рада вас бачити.
Доброго дня.
Я а, хочу, знаєте, так, по гарячих те, що відбувається з останньої інформації. Я там нагадала, що нині близько трьох тисяч адвокатів надають безоплатну вторинну правову допомогу, але нині оголошено, я наскільки я розумію, ще конкурс, так, конкурс про відбор адвокатів. Що це за конкурс, в зв'язку з чим його було оголошено і, скажімо так, які строки проведення даного конкурсу адвокатів?
Конкурс було оголошено другого вересня.
Угу. Так.
Зараз триває прийом документів, він завершиться другого жовтня, після чого відбудеться, власне, конкурс, який традиційно буде складатися з трьох етапів. Е, є дві особливості проведення четвертого конкурсу. Перше, він орієнтований вже тепер на адвокатів, які будуть надавати правову допомогу, як ви слушно зауважили, у вступній частині в цивільних і адміністративних справах.
Угу.
Це розпочнеться з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року, а зараз ми ведемо, ведемо підготовчу роботу для того, щоб цю роботу розпочати. Друга особливість те, що ми орієнтуємося з урахуванням уже набутого досвіду і практики роботи адвокатів у кримінальних провадженнях. Цей конкурс буде орієнтований на молодих адвокатів, оскільки, як ми з'ясували, саме вони є опорою системи, саме вони є найбільш активними, саме вони мають свіжі знання. Особливо це стосується кримінального процесу, оскільки відомо, що ми працюємо за новим кримінальним процесуальним кодексом. І, ну, скажімо так, по-простому вони легші на підйом. Тому е, критерії відбору уточнені таким чином, що досвід як такий сьогодні має меншу вагу, а більшу вагу має все-таки рівень знань і практичних вмінь адвокатів, який буде перевірятися, і рівень їх мотивації.
Тобто ми говоримо про те, що ці адвокати, які зараз у цьому конкурсі будуть відібрані, ці адвокати почнуть свою роботу з першого січня дві тисячі чотирнадцятого. Я чому про це говорю? Якщо ми говоримо про систему безоплатної вторинної правової допомоги, яка нині надається в Україні, в кожному регіоні, я про це теж зазначила, створені центри з надання такої допомоги. В принципі, тут нестачі в адвокатах немає сьогодні. Чи, скажімо так, є варіант, що з тих, які будуть відібрані зараз у цьому четвертому конкурсі, якась частина, скажімо так, буде працювати і в кримінальних справах?
Що стосується кримінальних проваджень, на сьогодні ми можемо стверджувати, що адвокатів нам достатньо, і не тільки достатньо, а їх є стільки, що є можливою конкуренція серед них за державне замовлення. Це важливо, це те, до чого ми прагнули, оскільки ми боремося за якість надання безоплатної правової допомоги. І сьогодні ми знаємо, що з понад як двох тисяч адвокатів, які сьогодні працюють за контрактами з центрами з надання безоплатної вторинної правової допомоги, з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року контракти будуть переукладені не з усіма адвокатами, оскільки приблизно половина адвокатів сьогодні працює найбільш активно, тобто це ті адвокати, це той пул адвокатів, скажімо, на яких ми можемо розраховувати, і е, це ті адвокати, які працюють більш якісно.
Угу.
І саме вони залишаться працювати далі. Тобто можна сказати, що на сьогоднішній день більше адвокатів для надання безоплатної правової допомоги в кримінальних провадженнях нам поки що, принаймні, не потрібно.
Не, не потрібно.
Саме тому основний акцент на відборі адвокатів, цивілістів і тих адвокатів, які спеціалізуються на адміністративному процесі.
Угу.
І таких адвокатів нам потрібно буде значно більше, ніж адвокатів-криміналістів, оскільки, за нашими прогнозами, в рік Адвокати наші працюють або будуть працювати приблизно в сімдесяти-дев'яноста тисячах кримінальних проваджень. Що стосується цивільних і адміністративних справ, за допомогою у яких до нас, до нас можуть звернутися наші потенційні клієнти, то за нашими попередніми розрахунками таких справ на рік може бути від двохсот п'ятдесяти до трьохсот тисяч. Тобто нам потрібно буде значно більше адвокатів, які працюватимуть в цивільному адміністративному процесі. Не менше трьох-чотирьох тисяч адвокатів нам потрібно буде відібрати.
То, в принципі, я так розумію, що, можливо, і цим четвертим конкурсом, ну, не завершиться цей процес.
Безумовно, не завершиться.
Напевно, що буде і продовження, так?
Я майже переконаний, що ми з першого разу достатню кількість не наберемо, попри те, що все-таки адвокатів, які більшою мірою працюють в цивільному процесі, їх більше, ніж тих, які працюють в кримінальному та, звичайно, процесі, але тим не менше є фактори, скажімо, коли адвокати знову ж таки можуть чекати, так як це було і з першими конкурсами, коли ми відбирали адвокатів для кримінального процесу, оскільки саме зараз ми щойно тільки врегульовуємо питання оплати послуг адвокатів в цивільному адміністративному процесі, але можу запевнити тих адвокатів, які в принципі проявляють інтерес до роботи в системі, що оплата буде достойною, вона у відносних, скажімо так, у відносному вимірі буде не гіршою, ніж сьогодні у кримінальному процесі, але паралельно зараз ми готуємо урядові пропозиції щодо покращення суттєвого умов оплати адвокатів і в кримінальному процесі, ну а в цивільному адміністративному він буде співставний.
Угу. Так, ну, їх, їх логічно взагалі більше, так, якось сталося. Угу. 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 Хотілося, щоб до нас долучилися наші додзвонювачі, наші глядачі. Будь ласка, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Зараз ви на екранах бачили телефон, а так єдиний телефон, його часто, до речі, зараз такі стікери можна побачити, розповсюджують, гарно працює ця система саме в питанні, ну, погане слово тут рекламування, бо таку систему не...
Просування, краще сказати.
Просування краще, правда, таке соц... десь, тому це дуже важливо, так?
Ви, ви слушно зауважили на початку про брак інформації у наших потенційних клієнтів про їх права.
От якраз ви як відчули, от я хотіла у вас запитати, от це одна з останніх інформацій за вересень, якраз на багатьох сайтах її можна побачити, пов'язаних саме з системою безоплатної вторинної правової допомоги, що нині от вісім відсотків принаймні, ну це, здавалося б, не дуже висока цифра, хоча, ну, можливо, і в цій системі це вагомий фактор, вісім відсотків відмовляються від безкоштовних адвокатських послуг, саме в питанні безоплатної вторинної правової допомоги. Як ви вважаєте, я знаю, що ви моніторите і ви продивляєтесь регіони, Житомирську, Волинську, всі області. В зв'язку з чим це відбувається? Дійсно тому, що люди не знають? Чи, можливо, от спрацьовує, пам'ятаєте, минулого разу, коли зустрічалися, ви говорили, що було таке, коли е, слідчі навіть говорили, що навіщо тобі той адвокат? Ну, тобто вони своїми розмовами призводили до того, що людина відмовлялася. Потім, наскільки я знаю, що адвокат, це як такі адвокати були такі, які добилися свого, домоглися і все одно працювали з підозрюваним. От що тут зараз? От, в принципі, вже певний час працює система. Тут, знову ж таки, це недостаток інформації, чи це все-таки, скажімо так, ота така робота слідчих ще?
На мою думку, є декілька факторів, які впливають на цей показник.
Так.
З одного боку, дійсно, вісім відсотків від загальної кількості клієнтів, яким надається або пропонується правова допомога в кримінальному провадженні, це не дуже багато, але якщо це перевести в абсолютні одиниці, це не так мало.
Угу. Угу.
Це шість-сім тисяч конкретних людей, і, відповідно, є конкретні причини, чому кожен з них відмовився.
Mm. А, а якщо я цифру назвала за вересень сорок тисяч, ну так, то сім тисяч це, норм... це висока цифра виходить.
Так, це не так мало людей.
Угу.
Я думаю, що завжди буде якийсь природній відсоток відмови, який пов'язаний з тим, або людина має власного адвоката, і вона звертається до нього, або вона е, вважає, що зможе себе захистити самостійно, або ще якісь інші суб'єктивні причини.
Угу.
Але є, безумовно, і ті фактори, на які ми можемо впливати. Тобто це фактор, безумовно, інформування особи про її права. Мають обов'язок е- правоохоронці, службові особи, які, зокрема, проводять затримання, і слідчі так само, інформувати особу про її права, про її право на захист загалом, про право вільного вибору захисника і в тому числі про право на захисника за рахунок держави. Я е, все-таки вважаю, що в більшості випадків таке інформування навіть правоохоронними органами вже сьогодні відбувається, ну, я би так сказав, більш-менш належним чином. Проблеми, звичайно, залишаються, але у нас достатньо конструктивна співпраця йде з Міністерством внутрішніх справ, і, зокрема, з головним штабом і головним слідчим управлінням. Тобто ситуація покращується. Я можу сказати, що, наприклад, під час минулих ефірів ми з вами обговорювали проблему інформування самих органів внутрішніх справ про факт затримання. Були проблемні регіони. От я можу сказати, що за підсумками уже серпня і вересня кількість цих регіонів зменшилася, і загальний рівень інформування міліцією підвищився. Тобто це позитивні тенденції, тому я не вважаю, що ми повинні звинувачувати голослівно тих же правоохоронців. Іде нормальна робота, крім того, ми е, зараз виготовили великі тиражі спеціальної друкованої продукції, це наклейки загальним тиражем сорок тисяч, це інформаційні буклети про права затриманих, про можливості е, отримання безоплатної правової допомоги. І весь цей матеріал буде поширюватися насамперед в органах внутрішніх справ, чергових частинах, ізоляторах тимчасового тримання. Тому я думаю, що все-таки цю проблему ми в змозі вирішити.
У нас є додзвонювач, прошу, ви в ефірі.
Алло, добрый день. Пани Татьяна из Киева вас беспокоит.
Так.
Скажите, пожалуйста, у меня вот такой вопрос. Вы вот подбираете адвокатов к себе, так? А вот меня интересуют моральные качества адвоката, потому что по, по судьбе вот я так столкнулась, и был ответчик, и у него был адвокат. И адвокат прямо в суде говорил, что я, допустим, работала следователем четыре года, я знаю, как дела проворачивать. И теперь она работает адвокатом. Вот есть ли какие-то моральные качества, которые вы, ну, оцениваете, когда подбираете себе адвокатов? Вот реально, как можно вот, ну, решить вопрос вот с таким, ну, как бы,
Ну, зрозуміло, це дуже часто, коли слідчі після того починають працювати адвокатами, то дякуємо, дякуємо.
Е, Спасибі, пані Тетяно. Та дуже точне запитання, запитання в точку, те, що називається. Звичайно, така проблема існує, але я думаю, що, пані Тетяна, ви так само розумієте, що питання моральності як таке – це найскладніше питання. І оцінювати моральність, да, дуже важко, і питання, а хто судді, врешті-решт.
Не тільки питання адвокатів.
Тим не менше, якщо відповідати конкретно на ваше запитання, то е, під час відбору суттєвий блок запитань, які містяться і в анонімному тестовому завданні, і які потім ставляться під час індивідуальної співбесіди з кожним претендентом, є саме так звані мотиваційні питання, тобто питання психологічного характеру, які дозволяють е, певною мірою от, е, з'ясувати те, що вас турбує і що нас так само турбує.
А хто складав ці питання?
Крім того,
От цікаво. Ну, то якщо вже про моральність почали.
е, організовуємо складання питань цих ми, в Координаційний центр з надання правової допомоги, ми користуємося при цьому послугами і професійних психологів, і професійних юристів, тобто працюють професіонали з цими питаннями.
Так. О. Угу. Угу.
Крім того, ми маємо можливість, якщо у нас є певні сумніви по адвокату, отримати інформацію про його діяльність тій же кваліфікаційно-дисциплінарній комісії адвокатури. Скажімо, ми ем, вивчаємо дуже ретельно, чи були на адвоката скарги взагалі, і яким чином ці, на ці скарги реагували органи адвокатського самоврядування. Хоча, знову ж таки, це питання не таке просте, тому що іноді скарга на адвоката з боку клієнта є виправданою, але іноді клієнт незадов... просто незадоволений результатом розгляду справи, але це може зовсім не залежати від роботи адвоката. Тобто адвокат працював якісно, зробив все від нього залежне, але результат не задовольняє клієнта. Клієнт може скаржитися на адвоката. Тобто питання дуже складне, але повірте, це питання у нас на порядку денному в пріоритетах. І ми це відслідковуємо. Знову ж таки, якщо ми е- помічаємо факти чи випадки, коли адвокат себе поводить неналежним чином, ми не просто на ці випадки реагуємо, ми е, оприлюднюємо такі випадки. Я вже розказував, я не буду зараз повторюватися в попередніх ефірах конкретні приклади, але ті адвокати, коли ми бачимо, що або вони проявляють неналежну поведінку, я так м'яко скажу, з точки зору взаємодії з клієнтом і слідчим, е- ми з такими адвокатами прощаємося і такі приклади виносимо на загальне обговорення. І в тому числі під час навчання, яке ми організуємо для інших адвокатів. Тобто ми навчаємо адвокатів, в тому числі, як не потрібно поводитися. Що стосується того, що є частина адвокатів е- колишні слідчі чи колишні міліціонери, ну, Ми не можемо, так би мовити, з цієї точки зору виходити. Це може бути як на користь адвокату, він може користатися цим досвідом, і на користь клієнту, тому що він знає цю специфіку, та він може краще, так би мовити, протидіяти стороні обвинувачення, але, на жаль, він може, скажімо так, користуючись старими зв'язками, не завжди працювати на інтереси клієнта і підігрувати слідство.
Ну, він з практики певні речі знає, так.
Тому це такий, ну, дуже суб'єктивний момент.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ще встигнемо прийняти один дзвіночок. двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Андрій Володимирович, у нас вже менше чотирьох хвилин. Єдине, що на початку теж трошечки почали говорити з приводу того, що з дві тисячі чотирнадцятого, так, і з цим пов'язане проведення четвертого конкурсу адвокатів і відбору адвокатів. А що це за новація, скажімо так? В чому переваги, скажімо, я розумію, що там адміністративні справи, цивільні, але наскільки, скажімо, зрозуміло, що знову ж таки це не почнеться одразу з першого січня дві тисячі чотирнадцятого. Ми постійно з вами наголошуємо, що е, система безоплатної вторинної правової допомоги, вона розвивається поетапно, не може так бути. Сьогодні створили центр, все, тисячі справ і так далі. А от про ту новацію, яка з дві тисячі чотирнадцятого року запрацює, от трошечки детально можете зупинитися.
Ми докладемо, звичайно, всіх зусиль, щоб вже з першого січня дві тисячі чотирнадцятого року в максимально можливому масштабі ця система запрацювала.
Угу.
Зараз у нас підготовлені пропозиції щодо розширення мережі центрів, і ми плануємо утворити близько ста міжрайонних центрів з надання безоплатної вторинної правової допомоги, які будуть саме займатися цивільними і адміністративними справами.
Угу.
Тобто ми хочемо максимально наблизити ці центри до наших клієнтів. На жаль, немає можливості створити в кожному районі такий центр, оскільки це надзвичайно затратна річ, затратна справа. Але е, ми виходимо з того, що приблизно триста п'ятдесят — чотириста тисяч населення буде обслуговувати один центр. Загалом у нас по Україні е, потенційно десять з половиною мільйонів приблизно клієнтів потенційних, тобто тих осіб, які будуть мати право згідно закону на безоплатну правову допомогу в цивільних і адміністративних справах.
Так, у нас є додзвонювач. Добрий день, говоріть, ви в ефірі.
Добрий день.
Добрий день.
У мене история с адвокатом очень печальная. Mm. Это адвокат Гол- Гончар Сергей Ник- э, М- Миколаевич из города Черкас. Он еще был, совсем не был адвокатом, был то ли был юристом, то ли не был юристом. Я обратилась. Он, короче, дело не то, что э, случайно завалил, а просто нарочно завалил. Помогал проти- протилежній сторони, от мене взяв гроші наперед и помогал. И вот я с этих пор обращался в Черкасскую квалификационную комиссию, потом в Киев, потом несколько судов. Сейчас вот это сужу с этой квалификационной Киевской комиссией высшей, чтобы они пересмотрели это дело, никто ничего не пересматривает. Вы защищаете адвокатов просто слепо и, и, и просто вот такая вот ну, общ, порука такая общая, один за одного. Это, это, это просто ужас.
Так, ми дякуємо, ви трошечки просто не зрозуміли. Зрозуміло, що історія, ми, власне, в житті кожен стикався з якимись не адвокатами не зовсім, можливо, і коректними, але ми говоримо про систему, яка працює вже певний час, і ті адвокати, які проходять певний конкурс. Хотілося б вам допомогти, але просто ми не, трошки не про це говоримо сьогодні, не та тема у нас.
Ну, річ у тім, що всі інструменти для допомоги в таких випадках вони існують, і я так розумію, що додзвонювачка знає їх, є кваліфікаційно-дисциплінарні комісії, куди та кожен на сьогоднішній день може звернутися зі скаргою до адвоката, яка повинна бути е, розглянута.
Так. Ну, судячи з всього, молодець, дійшла вже так. Так.
Тим більше, що у нас сьогодні адвокатура – це незалежний від держави інститут, і є система органів адвокатського самоврядування, які це питання вирішують.
Так, вам буду сьогодні дякувати і побачимось обов'язково до зустрічі. Вам нагадую, шановні глядачі, що гостем у нашій студії був Андрій Вишневський, директор Координаційного центру з надання правової допомоги. Всі свої пропозиції, коментарі, побажання щодо блоку «Юридична консультація» в програмі «Громадська приймальня» чекаємо від вас на нашу електронну скриньку. Будь ласка, пишіть. Я нагадую, що щосереди у нашому блоці «Поради лікаря» гість у нашій студії головний лікар однієї з київських лікарень. І сьогодні завітаємо до клінічної лікарні номер п'ятнадцять Подільського району. Не перемикайте.